Запасайся гарною зброєю, адже у Steam виходить нереально крута кооперативна виживалка в джунглях, в яку однозначно гратимуть абсолютно всі. Відзначай своїх друзів у коментарях, з якими вирушиш у подорож, і зберігай, щоб забути. Ви гратимете за команду дослідників, які шукають скарби. Перед кожною місією ви вибираєте собі зброю і спорядження на борту свого корабля. Кожен крок у цих проклятих джунглях ставатиме все небезпечнішим. Але в кінці на вас чекають ворота легендарного підземного світу та незлічені багатства. Тут надприродні сили не просто полюватимуть на вас, а й спотворять ваше сприйняття, постійно виводячи вас із душевної рівноваги, розмиватимуть межу між реальністю та ілюзією. Одному в цих джунглях не вижити, тому спілкуйтеся зі своїми друзями та допомагайте один одному у важкі моменти. Але ці галюцинації у грі будуть реалізовані таким чином, що ви і собі довіряти не зможете, і своїм друзям. А з огляду на те, що у кожного із вас буде зброя, хто його знає, чим усе це може закінчитися. Навчіться розпізнавати ілюзії і не втрачайте голову. Швидше шукайте скарби і повертайтеся на свій корабель, поки не надто пізно. Тримай назву гри, став вподобайку і не забувай про підписку для просування українського контенту.